Сьогодні моя улюблена тема «Добрий день».
Сегодня моя любимая тема. Добрый день. Будем говорить о конструкциях, которые от пола, в частности, будем говорить о дверях.
Будемо говорити про конструкцію, яка від підлоги, зокрема, будемо говорити про двері.
Будем говорить о дверях любого открывания, наружного, внутреннего, это не принципиально.
Будемо говорити про двері будь-якого відкривання, зовнішнього, внутрішнього, це неважливо. І, звичайно ж, дуже часто на вхідні двері ставиться тонкий алюмінієвий поріг з термомостом.
И, конечно же, очень часто на входных дверях ставится тонкий алюминиевый порог с термомостом. Такой, такой или какой-либо другой.
Такий, такий чи якийсь інший. Це системні пороги, які пропонує сама компанія Века, і вони ідеально інтегруються під різні системи розширювачів.
Это системные пороги, которые предлагает сама компания Века, и они идеально интегрируются под различные системы расширителей. Лично мой опыт.
Особисто мій досвід. Щоразу, коли я встановлюю вхідні двері, ось ці двері, у них є поріг, я пропоную клієнту під порогом встановити різні системи розширювачів.
Каждый раз, когда я устанавливаю входную дверь, вот эта дверь, у нее есть порог. Я предлагаю клиенту под порогом установить различные системы расширителей. И о том, как герметизировать и крепить расширитель, как раз сегодня поговорим.
І про те, як герметизувати і кріпити розширювач, якраз сьогодні поговоримо. Звичайно, бувають ситуації, коли у замовника немає можливості чи немає необхідності ставити вхідні двері з порогом і без інтеграції до них розширювача.
Конечно, бывают ситуации, когда у заказчика нет возможности или нет необходимости ставить входную дверь с порогом и без интеграции к ним расширителей. Например, как это межкомнатная дверь.
Наприклад, якщо це міжкімнатні двері, то утеплювати, герметизувати під порогом немає необхідності.
По большому счету там какие-либо утеплять, герметизировать под порогом и нет необходимости. Но каждый раз, когда это новострой, есть понятие уровень чистового пола, есть понятие грязный пол, и всегда между уровнем чистого пола и грязного пола есть какое-то расстояние, это бывает пятьдесят, и семьдесят, сто, и сто пятьдесят миллиметров.
Але кожного разу, коли це новобудова, і є поняття рівень чистової підлоги і поняття чорнова підлога, і завжди між рівнем чистової підлоги, чорнової підлоги є якась відстань, це буває і п'ятдесят, і сімдесят, сто, і сто п'ятдесят міліметрів, я пропоную замовнику завжди під порогом поставити систему розширювачів.
Я предлагаю заказчику всегда под порогом поставить систему расширителей.
Буде неправильно, якщо двері з порогами ставитимемо на якусь систему кілок-клинок.
Будет неправильно, если дверь с порогом мы будем ставить на какую-либо систему колышек-клинышек.
Навряд чи вийде поставити клини по всій ширині дверей і
Навряд ли получится поставить клинья по всей ширине двери и порог, когда на него наступит, к сожалению, будет прогибаться.
поріг, коли на нього стануть, на жаль, буде прогинатися. Крім того, що поріг прогинатиметься, дуже часто під поріг або задувають монтажну піну, або просто зливають який-небудь розчин.
Кроме того, что порог будет прогибаться, очень часто под порог или заливают монтажную пену, или просто-напросто забутовывают какой-либо раствор.
Монтажна піна і розчин через деякий час стають непридатними.
Монтажная пена и раствор через некоторое время приходят в негодность, пена намокает и начинает промерзать под порогом.
Піна намокає, починає промерзати під порогом.
То же самое происходит и с раствором.
Те саме відбувається з розчином. Тому встановлення порога на клини – це вважається не зовсім недоброякісною роботою.
Поэтому установка порога на клин, ну, это считается не совсем доброкачественной работой.
А ось монтаж порога, монтаж вхідних дверей із застосуванням розширювача – це якраз зручно, просто, надійно та міцно.
А вот монтаж порога, монтаж входных дверей с применением расширителя, это как раз удобно, просто, надежно и крепко.
В компанії Века є декілька порогів.
В компании Века есть несколько порогов.
Один розрахований під вісімдесят другу серію, інший розрахований під сімдесяту серію, і до них ідеально інтегрується знизу розширювач.
Один рассчитан под восемьдесят вторую серию, другой рассчитан под семидесятую серию. И к ним идеально интегрируется снизу расширитель.
Дивіться, що виходить.
Смотрите, что получается.
Якщо у нас двері з п'ятикамерного профілю, то відповідно поріг теж під цю ж систему, але є одне цікаве спостереження.
А если у нас дверь из пятикамерного профиля, то, соответственно, порог тоже под эту же систему. Но есть одно интересное наблюдение.
Під п'ятикамерний профіль зовсім не інтегрується розширювач від п'ятикамерки.
Под пятикамерный профиль совсем не интегрируется расширитель от пятикамерки. Смотрите, что получается.
Подивіться, що виходить. У цій зоні примикання розширювача до порога, можна сказати, не ідеальне.
В этой зоне а, примыкание расширителя к порогу, ну, можно сказать, не идеально.
Я в цій ситуації використовую розширювач від трикамерної системи, ось заклацується, ось так виходить.
Я в этой ситуации использую расширитель от трехкамерной системы. Вот защелкивается, вот так получается.
У цій зоні буде герметик, у цій зоні буде герметик, тут можна прокласти псус.
В этой зоне будет герметик, в этой зоне будет герметик. Здесь можно проложить псус.
Зафіксувати поріг до розширювача можна дуже просто.
Зафиксировать же порог к расширителю можно очень просто.
Знімається накладка І саморізом з прес-шайбою, з буром фіксується в метал розширювача.
Снимается накладка
Коли у нас рама вісімдесят другої серії, відповідно і поріг вісімдесят другої серії, ось тут починається теж цікава ситуація. Щодо цього порогу, розширювач від вісімдесят другої серії теж не зовсім коректно з'єднується. Є два рішення цієї ситуації. Можна взяти вісімдесят другий розширювач, зрізати ніжку, яка повинна заклацуватись, і ось що у нас фактично виходить. Зрізана ніжка поміщається в паз порога. Обов'язковий герметик у цій зоні, в цій зоні. Знімаємо накладку. І так само саморізом фіксуємо в армування розширювача. Але кращий спосіб, коли ми до вісімдесят другої серії використовуємо розширювач від п'ятикамерки. Виходить ось таке рішення. Розширювач ідеально замикається на поріг, і так само саморізом можна зафіксувати поріг в метал розширювача. Крім усього, розширювач дозволяє монтажнику вибрати спосіб кріплення нижньої частини дверей, тобто порога, до основи проєму. Можна використовувати пластину, яка закріпиться в метал розширювача, і далі фактично пластину кріпимо до основи проєму. Але найкращий спосіб кріплення порога до основи проєму – це використовувати ось такі кутики. Високі кутики використовуємо, якщо у нас великий набір. Кутик кріпиться в армування розширювача, виходить достатньо жорстко, надійно та ефективно. Коли ми збираємо розширювач з порогом, то ось так проклеїмо псус, заповнюємо герметиком один прохід та інший прохід. І заклацуємо розширювач. Ось таким чином у нас розширювач приклеївся на герметик до порога, а псус дає додаткову герметизацію. І повторюся, обов'язково ми маємо поріг закріпити в армування розширювача за допомогою саморіза. Ось так. Я не втомлюся повторювати, що розширювач під порогом вирішує купу проблем. Перша проблема – це відсутність прогину порога. Поріг залишається завжди жорстким. Другий момент – спрощується система кріплення нижньої частини дверей, кутики, пластини або якесь інше кріплення, відсутнє наскрізне кріплення. Третій момент – покращуємо характеристики по теплотехніці під порогом. Ми, до речі, ще можемо поклеїти на поріг спінений поліетилен, та поліетилен нам дасть ще демпфер. Підлога не повинна примикатись до порога, підлога має примикатись через демпфер. Тому розширювач під порогом – це найкращий варіант для дверей. Всім хороших монтажів і дивіться наші відео.